Іноді клієнт не знає, для чого у нас бриф. Він питає: можна я просто вам кину презентацію, ви там все розберетеся?
Ви подивитеся, і що це треба з вами 1,5 години спілкуватися?
І все поймете.
Я ж вже ж розказував вашому менеджеру з продажів.
То для чого нам бриф?
Насправді це фундаментальний етап у співпраці клієнта разом з нами. Це розуміння візії клієнта, який до нас заходить, його бажань, поглядів на його бізнес. Знаєте, отой такий мем, де стоять двоє чоловічків і намальована цифра 6. Один дивиться і бачить 6, а один дивиться і бачить 9. Вони обоє мають рацію, і так само на бізнес клієнта ми можемо подивитися ніби правильно, ми дивимося зі своєї маркетологічної точки зору. Він як власник бізнесу бачить це по-іншому, а виходить його клієнт, який буде бачити нашу рекламу, він це считає ще зовсім по-іншому.
Угу.
Тому от саме цей бриф почути з перших вуст.
Саме його словами, а не як презентацію чи на сайті.
Так, бо презентація чи сайт – це вже хтось писав, хтось робив, хтось адаптовував, але саме от перше джерело – це власник. І саме на брифі ми синхронізуємося, ми розуміємо, як подати, чому саме так подавати, щоб потім не було оцих додаткових питань, що ми не порозумілися. Ми відразу попереджаємо наших клієнтів: година, півтори закладіть свого часу на те, щоб провести дуже глибокий і первинний бриф на старті нашої співпраці.